Для вступу на бакалаврські програми школярі складатимуть національний мультипредметний тест. Однак збільшиться кількість обов'язкових предметів. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки та Українському центрі оцінювання якості освіти під час брифінгу, передає Укрінформ. За інформацією представників відомств, окрім української мови та математики, школярі складатимуть обов'язковий іспит з історії України. Також вступники мають самостійно обрати четвертий предмет. Відтак, серед обов'язкових предметів будуть українська мова, математика, історія України період шістнадцятого-двадцять першого сторіч. Серед предметів на вибір – українська література, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія, географія. Для складання іспиту з української мови та математики у вступників буде дві години. Абітурієнти матимуть коротку перерву, після якої розпочнеться тестування з історії України для обраного четвертого предмета.